Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми проведемо разом з вами дослід, що буде відбуватися з предметами, якщо їх покласти у водичку. Для цього досліду нам знадобляться будь-яка ємність з водою та різні предмети. Давайте розглянемо, що у мене є на таці. Ось це геометричні фігури. Давайте пригадаємо, малята, що це за фігури. Так, молодці, це трикутник, бо він має три кути та три сторони. Раз, два, три. А це яка геометрична фігура? Вірно, малята, це квадрат. Квадрат має чотири кути. Раз, два, три, чотири. Та чотири сторони. Раз, два, три, чотири. А це круг, який не має ні кутів, ні сторін. Це ложка. Це м'ячик, яким ви так полюбляєте гратися. Яку він має форму? Вірно, м'ячик має форму кулі. Коктейльна трубочка. Це качечка, іграшка. Це ключ від моєї квартири. Це морські камінці. А це губка, якою ваші матусі миють посуд. Ну то що ж, малята, починаємо по черзі занурювати ці предмети у нашу ємність з водою та спостерігати. Наші геометричні фігурки зроблені з паперу. Папір легкий, і тому фігурки не тонуть. А ложка зразу впала на дно, бо вона залізна і важка. М'ячик пластмасовий і легкий, він плаває на поверхні. І коктейльна трубочка не тоне. Ключ залізний і тому також тоне, як і ложка. Резинова качечка. Ой, наша качечка перекидається, але вона не тоне. А це морські камінці. Камінці важкі і завжди тонуть. Поролонова губка плаває по поверхні.
А тепер давайте розкладемо по різним ємностям ті предмети, що потонули, і ті, що плавають по поверхні. Вліво ми будемо класти ті предмети, що потонули, а справа ті, що плавають. Так, м'ячик у нас плаває. І наші фігурки. Зліва ми кладемо ложку, ключ та камінці морські. Малята, ті предмети, що потонули, це важкі предмети, а ті, що плавали на поверхні, це легкі предмети. Якщо ви візьмете в одну руку предмет з лівої таці, а в другу руку з правої ось ложку і коктейльну трубочку, то ви відчуєте, що ложка важча, ніж коктейльна трубочка. Так само, якщо ви візьмете морський камінець та губку, ви також відчуєте, що камінець важчий, ніж губка. Малята, давайте назвемо з вами важкі та легкі предмети. Важкі предмети, що потонули, це ложка, ключ та морські камінці. А легкі предмети, що плавали на поверхні води, це качечка, м'ячик, губка та наші геометричні фігури. Малята, а давайте з вами з тих легких предметів, що плавали на поверхні, зробимо кораблик. На кораблику до мами я пливу під парусами. Мій кораблик кольоровий, незвичайний, модерновий, наче в морі океані він пливе по теплій ванні. Малята, як ви гадаєте, які з легких фігур нам знадобляться, щоб сконструювати кораблик? Так, вірно, нам знадобиться кухонна губка. Це буде основа нашого кораблика. Матусі зроблять вам щілину, а ви вставите в неї вітрила. Як ви гадаєте, малята, яка з геометричних фігур більше всього нам підійде для вітрил? Круг, квадрат чи трикутник? Так, вірно, малята, більше всього нам підійде трикутник. Ми його вставимо в щілину, і таким чином у нас вийде кораблик, який ми поставимо на водичку.
А тепер проведемо ще один дослід. А що буде, коли на цей кораблик подути через коктейльну трубочку? Дивіться, малята, наш кораблик поплив. І так можна гратися дуже-дуже довго. Можна навіть зробити змагання, чий кораблик швидше допливе з одного берега на другий. Дуже добре так гратися у ванні, де багато простору для кораблика. Тож, малята, проведіть своє дослідження, які з ваших предметів будуть плавати, а які будуть тонути. А також обов'язково зробіть кораблик, матусі вам у цьому допоможуть. Грайтесь із задоволенням. До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!